Вітаю, друзі! Папа Римський Франциск сьогодні, дев'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року, відзначився черговою скандальною проросійською заявою в контексті війни Російської Федерації проти України. У інтерв'ю швейцарській радіокомпанії він заявив про те, що Україні слід викинути білий прапор, якщо вона розуміє, що вона програла на полі бою. Як щось в цьому контексті. І проводити з Російською Федерацією перемовини під патронатом міжнародних сил, серед яких, серед посередників він назвав Туреччину, пославшись на ініціативу Ердогана про проведення мирних перемовин. Про що свідчить ця заява? Ця заява свідчить перш за все, що Папа Римський фактично працює як агент впливу Російської Федерації. Я не знаю, які засоби застосувала Російська Федерація для того, щоби Папа Римський з моменту повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну фактично займав проросійську позицію. Тому що така заява Папи Римського вже є не першою. На жаль, в особі Папи Римського католицька церква втрачає свою гідність як церкви, яка повинна підтримувати слабшого, повинна стати на бік жертви агресії, але не підтримувати агресора. Тому що в даному конкретному випадку Папа Римський неодноразово закликав до миру, але ці заяви беззмістовні, без заклику до агресора вивести свої війська з України, припинити вбивство, руйнування, припинити знущання над українцями. Таких закликів Папа Римський Франциск не робив. Він пропонував молитися за Україну, він закликав до миру. Однак він, як людина досвідчена, розуміє, що такі заклики є пустими словами з огляду на історію Російської Федерації, а раніше Московії, і з огляду на ту політику, яку проводить Російська Федерація. Як повинна діяти Україна в цих умовах? Я вважаю, що повинна бути жорстка дипломатична реакція України, в якій повинно бути вказано Папі Римському про те, що Україна є жертвою в цій війні, і він повинен, як клірик однієї з найбільших релігійних конфесій у світі, і згідно догматів католицької церкви, стати на бік українців, як жертв цієї війни. Мають виступити із заявою е, клір Української греко-католицької церкви, який підпорядковується Папі Римському, і роз'яснити своєму главі церкви про те, що його позиція шкодить авторитетові католицької церкви в Україні, деморалізує українців і руйнує той авторитет, який католицька церква мала чи ще й має в Україні. Україна не знаходиться в ситуації програшу. Ми тримаємо фронт, Збройні сили України героїчно борються за нашу свободу і йдуть до перемоги. Нас підтримують союзники. Так, в нас слабке політичне керівництво, але в нас сильний народ і сильна армія. І тому твердження Папи Римського про те, що Україна програла, це неправда, це відверта брехня. І дуже шкода, що такі релігійні авторитети заради якихось матеріальних чи політичних вигод ідуть на кон'юнктурні заяви з метою підтримування агресора, в даному випадку Російської Федерації. Я думаю, що кожен з нас в соцмережах повинні поширити допис з засудженням цієї позиції Папи Римського, і католицька церква повинна почути голос українців. Ми засуджуємо Папу Римського і засуджуємо його за те, що він фактично підтримує агресора і сприяє збільшенню жертв. Слава Україні!